Реорганізація медицини.
Є нагальна потреба формування спроможної мережі кластерних лікарень.
Розкажемо, чому у Миколаєві хочуть об'єднати деякі лікарні. День відкритих дверей у дев'ятнадцятому ліцеї.
Найбільший заклад в Інгульському районі.
Покажемо, чим живе освітній заклад сьогодні. Олімпійська призерка Марта Федіна у Миколаєві.
І тренуватися, і навчатися.
Розкажемо про мету приїзду багаторазової чемпіонки світу та Європи. Сьогодні вівторок, двадцяте травня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. На Миколаївщині за добу зафіксували дві російські атаки. Про це повідомили в ОВА. Близько одинадцятої двадцять п'ять еф пі ві-дрон ударив по Очакову, а вже після обіду росіяни обстріляли Куцурубську громаду з артилерії та застосували дев'ять еф пі ві-дронів. У селі Дмитрівка внаслідок атаки пошкоджено фермерську автівку. Люди не постраждали. Зранку російські війська знову обстріляли з артилерії корабельний район Херсона. Як повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін, прильот стався поруч з багатоповерхівкою. У будівлі вибито шибки, потрощено фасад та балкони. Чоловік і жінка, які перебували вдома, дістали вибухові травми і різані поранення. Потерпілим меддопомогу надали на місці. Далі послухаємо іншу жінку, яка також була в будинку, що зазнав атаки.
Я тільки встала і сюди прийшла. Воно бахнуло, і я там сховалася. Двері заклинуло після першого вибуху, і я почала їх штурхати, ключем відкривати і відкрила. Потім там стояла між дверей.
У Дніпровському районі Херсона російські війська атакували пасажирський автобус місцевого комунального підприємства. Як повідомили в Херсонській ем ве а, постраждали п'ятеро людей. В усіх контузії та мінно-вибухові травми. Їм надають медичну допомогу. Автобус також зазнав серйозних пошкоджень. Водій розповів, що врятувало його та пасажирів від непоправного.
Звідси пішла вибухова хвиля, це повиривало двері, підлогу, все. Це основний удар. Це і врятувало людей, тому що людей було мало, вони в основному в салоні були, а якраз вийшла тут вибухова хвиля пішла ззаду.
Упродовж дев'ятнадцятого травня та вночі проти двадцятого надзвичайники чотири рази виїжджали гасити пожежі на території Миколаївщини. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, у Миколаєві горів склад з комбікормом. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося не допустити знищення приміщення. Пожежу ліквідували на площі тридцять квадратних метрів. Ще два випадки сталися в житловому секторі, зокрема у Миколаєві та в селищі Братське. Там горіла квартира та господарча споруда. Також загорілася суха трава та сміття на відкритій території. Всі займання були ліквідовані.
У Миколаєві планують масштабні зміни у медичній галузі. Зокрема, під час засідання постійної комісії з питань законності та гласності депутати розглянули можливість об'єднання деяких міських лікарень. Детальніше про те, чому це необхідно, а також що про це думають депутати, розбиралася Катерина Рупташ.
У Миколаєві готуються до масштабної реорганізації медичної галузі. Відповідні проєкти рішень можуть бути включені до порядку денного ближчої сесії Миколаївської міськради. Днями їх попередньо розглянули члени постійної депутатської комісії з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності та гласності.
З метою дотримання законодавства України в сфері охорони здоров'я на сьогодні є нагальна потреба формування спроможної мережі кластерних лікарень в нашій області, так як відповідно до постанови Кабінету міністрів сто сімдесят чотири ми відносимось до п'яти регіонів, де спроможна мережа не сформована. Це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська і Миколаївська область. Такі області, як Сумська, Харківська, спроможна мережа сформована.
За словами Ірини Шамрай, попри те, що цьогоріч міські лікарні отримали від Національної служби здоров'я України фінансування за пакетами на двадцять мільйонів гривень більше, ніж торік, для збереження такої тенденції необхідно впроваджувати відповідні реформи.
На слідуючий рік фінансування від Національної служби здоров'я України буде прив'язано до сформованої спроможної мережі. Кількість кластерних лікарень, яка розраховується відповідно постанови Кабінету міністрів, розраховується в містах обласного значення одна кластерна лікарня на сто п'ятдесят тисяч населення. Тобто місто може запропонувати не більше трьох кластерних лікарень.
Наразі у Миколаєві діє сім стаціонарів, тож для збереження кожного медзакладу та збільшення фінансування від ен ес зе у депутатам пропонується провести об'єднання.
До першої міської лікарні приєднати лікарню швидкої медичної допомоги та четверту міську лікарню, що дасть змогу мати найбільший перелік відділень, в тому числі в наявних філіях після приєднання закладу, який буде відповідати кластерній лікарні, де враховані будуть всі необхідні вимоги, і приєднання до третьої міської лікарні, пологового будинку номер три та дитячої лікарні номер два, що також буде відповідати третій кластерній лікарні.
Таким чином, у Миколаєві сформують три кластерні лікарні – першу, третю та п'яту. Вони під час укладання пакету на дві тисячі двадцять шостий рік матимуть підвищений коефіцієнт.
Запропоноване таке об'єднання по стаціонарам, воно дасть максимально в двадцять шостому році отримати кошти від Національної служби здоров'я України. Кожен заклад Буде залишатися на то, в тому ж місці, де він знаходиться. Кожен заклад буде продовжувати отримувати розвиток. На кожен заклад у нас є плани по підвищенню і залученню пацієнтів на їхнє обслуговування.
Однак запропоновані зміни не знайшли підтримки членів комісії. Депутати наголосили на необхідності подальших консультацій. Також для попереднього розгляду їм було запропоновано проєкт об'єднання семи центрів первинної медико-санітарної допомоги у два таких медзаклади.
Пропонується припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до Ц П М С Д номер два і збереження мережі сімейних амбулаторій Ц П М С Д номер один та Ц П М С Д номер сім. Друге. Припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до Ц П М С Д номер три і збереження мережі сімейних амбулаторій Ц П М С Д номер чотири, Ц П М С Д номер п'ять та Ц П М С Д номер шість.
Начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай пояснила, що це питання обговорюється ще з дві тисячі двадцять першого року, адже наше місто фактично успадкувало надмірну інфраструктуру таких центрів.
Якщо ми проаналізуємо кошти, які отримані у нас були від Національної служби здоров'я України в дві тисячі двадцять четвертому році в порівнянні з пакетами, які заключилися в дві тисячі двадцять п'ятому році, то всі наші центри первинної медико-санітарної допомоги просіли загалом на сімнадцять мільйонів двісті двадцять дві тисячі двісті гривень. Питання це виникло у зв'язку з тим, що велика кількість пацієнтів більше трьох років не зверталася до свого сімейного лікаря.
Та попри жваві обговорення, це питання також не отримало необхідної кількості голосів. Чи потрапить воно до порядку денного ближчої сесії, можливо, вирішиться під час засідань інших постійних депутатських комісій. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К МАРТ ТВ. Миколаїв уперше потрапив до десятки лідерів рейтингу прозорості міст від Transparency International Ukraine. Як повідомив міський голова Олександр Сєнкевич, Миколаїв зайняв сьоме місце зі ста. Також слід відзначити, що місто стало найпрозорішим серед прифронтових громад. Також мер заявив, що у найближчих планах очікується запуск нового сайту та мобільного застосунку, моніторинг цін на всі міські будівництва, вдосконалення бюджетної звітності, електронна черга на квартирний облік та реформа сфери управління майном. Підготовка успішного молодого покоління. У Миколаївському ліцеї номер дев'ятнадцять відбувся День відкритих дверей. Батьків і майбутніх учнів закладу познайомили з його освітніми напрямками, умовами навчання, а відмінники ліцею поділилися перевагами здобуття освіти в цій школі. На заході побувала і наша знімальна група, тож більше про це далі від Олександра Матюшенка.
Затишно, відкрито і по-родинному. Саме так зустрічає гостей Миколаївський ліцей номер дев'ятнадцять під час Дня відкритих дверей, аби ближче познайомити майбутніх учнів і їхніх батьків з атмосферою навчального закладу. Школа вже понад півстоліття є одним із провідних освітніх закладів міста.
Наша школа, а потім ліцей, вона вже існує п'ятдесят років, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Це найбільша, найбільший заклад в Інгульському районі. Діточок у нас тисяча триста вісімдесят. Наші напрямки в десятих класах, профільних класах – це клас інформаційних технологій, це, е, значить, українська філологія, це природничий блок і це у нас іноземна філологія, де діти вивчають два язики, тобто англійську і німецьку мову.
Школа має гарну матеріально-технічну базу, додає директор. Йдеться про сучасні лабораторії, комп'ютерні класи та простір для розвитку дитини як у науці, так і в творчості та спорті. А питання безпеки учасників освітнього процесу тут серед головних пріоритетів.
У нас є два укриття, і це дає можливість, щоб всі діти наші, то ліцеї, навчалися в першу зміну. Це дуже добре, це влаштовує батьків і дуже класно дітям, тому ми працюємо.
Колектив ліцею – це команда професіоналів. Учителі ретельно працюють з дітьми, аби повністю розкрити потенціал кожного учня. І це вдається, каже вчителька вищої категорії та відмінниця освіти Олена Фартукова.
Вже дуже багато років я працюю в цьому колективі. Е, Колектив дуже е, такий міцний, е, люди мають високу кваліфікацію, дуже гарно працюють і дають гарні результати на всіх рівнях е, у нас від е, міського до всеукраїнського. Е, Люди добрі, доброзичливі, порядні, е, висококваліфіковані.
А от активні, цілеспрямовані, з високими результатами у навчанні, спорті та мистецтві – це про учнів ліцею. У цих стінах вони не просто здобувають знання, а реалізують себе вже зі шкільної парти.
Я приймала участь на декількох е, всеукраїнських олімпіадах. В минулому році я зайняла перше місце на всеукраїнській олімпіаді з історії, а в цьому році я приймала участь на олімпіаді з хімії та теж зайняла друге місце на всеукраїнській олімпіаді з історії.
Олександра – учениця десятого класу. Батьки дуже хотіли, аби їх дочка вчилася у цій школі. А її власна старанність і зусилля педагогів допомогли дівчині потрапити у когорту кращих учнів і стати президентською стипендіанткою.
Я зараз ще думаю про своє майбутнє, поки ще не вирішила з університетом, але я бачу себе в міжнародній економіці.
За словами учениці, для неї дев'ятнадцятий ліцей – це не просто школа, а місце, де знання поєднуються з підтримкою. Тож, на думку педагогів, саме так і формується успішне молоде покоління, тобто завдяки поєднанню навчання і натхнення разом з допомогою батьків і вчителів. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі «Март».
У селищі Первомайське офіційно заборонили купання у водоймах. Про це повідомили в селищній військовій адміністрації. Рішення ухвалили задля безпеки жителів та попередження нещасних випадків. У громаді визначили зони, непридатні для масового відпочинку біля води. В адміністрації наголошують, через наявність мін і вибухонебезпечних предметів повне розмінування ще не завершене. Безпечний доступ до водойм відновлюють поступово із залученням фахівців. п'ятнадцятирічного підлітка вдалося повернути з окупованої частини Херсонщини на підконтрольну Україні територію. Про це повідомив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Хлопець залишився в окупації після смерті мами. Там він жив із тіткою та дідусями, але прагнув повернутися до батька. Чоловік звернувся по допомогу до Офісу українського омбудсмена. За участі Катару як країни-посередника дитину вдалося повернути в межах президентської ініціативи «Bring Kids Back». Вітаємо хлопця та батька з довгоочікуваним воз'єднанням. Миколаїв представив свій досвід на міжнародній конференції кліматично нейтральних та розумних міст Є С дві тисячі двадцять п'ять. Вона відбулася у Вільнюсі. Як повідомили в міській раді, участь у заході в складі української делегації взяла директорка департаменту енергетики Алла Луцька. Конференція об'єднала представників муніципалітетів та експертів з Є С для обговорення кліматичних стратегій. Миколаїв залучений до проєкту, який передбачає доступ до європейських практик і підтримку на шляху до кліматичної нейтральності, а ще зменшення викидів вуглекислого газу в повітря. Проєкт «Шлях чемпіонів» продовжується в Миколаєві. У рамках нього з робочим візитом до міста завітала найтитулованіша синхроністка в історії України Марта Федіна. Чемпіонка Європи та світу, дворазова олімпійська призерка зустрілася з вихованками комплексної ДЮСШ «Україна», а також відвідала базу, де тренуються миколаївські спортсменки. Як все відбувалось, дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
Марта Федіна, дворазова призерка Олімпійських ігор з синхронного плавання, багаторазова чемпіонка світу, нещодавно відвідала наше місто. Поспілкувавшись з тренерами та спортсменками, спланувала і майбутні заходи. А це, звісно, супровід найперспективніших спортсменок плавання синхронного і надалі на шляху до нових результатів.
Стовідсотково хочу, хочу бути присутньою, дивитися на наше майбутнє покоління, а, м, мабуть, якось мотивувати і на- від- відповідати на питання діт- діточок, бо це дуже важливо. Я сама це розумію, бо була спортсменкою, і це класно, коли ти бачиш перед собою людину, до, якби до якого рівня ти, ма- мабуть, хочеш йти в спорті.
Одним з важливих моментів буде долучення вихованок Миколаївської школи плавання синхронного до проєкту «Шлях чемпіонів» і створення ще одного спортивного класу, де дівчата будуть і тренуватись, і навчатись.
Ми продовжуємо відкривати спортивні класи, і саме її, її ініціатива була приїхати, подивитися Як працює школа, які в неї є вихованці, якого віку. І ми поспілкуємося стосовно того, щоб саме ці діти, ці дівчата з синхронного плавання долучилися до шляху чемпіонів.
У управління спорту в співпраці з управлінням освіти вже є напрацювання, у якій школі сформують новий клас. Планують додати до тих, що вже працюють, навіть не один. Важливість долучати плавання синхронне до проєкту розуміє і вже наразі державний тренер Марта Федіна.
Буде створені умови, саме це, якби, щоб і тренуватися, і навчатися. Та це найкраще, знаєте, що можна в такому віці зробити, це дати дитині якби і час і тренуватися, і займатися.
Ця зустріч була ознайомча. Наступного разу Марта Федіна планує завітати до Миколаєва вже з власними майстер-класами.
Десь восени може буде час, і вона приїде на два-три дні, щоб надати майстер-класи. Це буде мотивувати наших дітей та мотивувати тих дітей, котрі ще не займаються цим гарним, чудовим видом спорту, щоб долучалися до занять спортом.
Також у співпраці з міською владою і, якщо дозволить безпекова ситуація, у Миколаєві планують проводити і чемпіонати країни. Розпочати з молодіжних, а далі, можливо, і дорослі. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї середи двадцять першого травня. Ранок у Миколаєві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура коливатиметься від десяти до двадцяти трьох градусів. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме шістдесят чотири відсотки. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо планів об'єднання деяких лікарень у Миколаєві. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.